Ви переглядаєте портфоліо вчителя початкових класів Горєлової Оксани Володимирівни. Я працюю в Старокостянтинівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 4 на посаді вчителя початкових класів за категорією я спеціаліст другої категорії. Закінчила я Хмельницьку гуманітарно-педагогічну академію за освітою бакалавр. В даний час я навчаюсь в Чернігівському колегіумі імені Тараса Григоровича Шевченка за спеціальністю вчитель початкових класів, здобуваю ступінь магістра. Життя пов'язане з педагогічною роботою, і моє кредо – вірте в талант і творчі сили кожного вихованця. Людина неповторна. Тема, над якою я працюю, це роль ігрових технологій у розвитку комунікативної компетентності молодших школярів. Вважаю, що це дуже важливо, оскільки в молодшому шкільному віці гра залишається основним видом діяльності дітей і потрібно використовувати це по максимуму. Видатний педагог Сухомлинський казав: «Навчайте граючись, а граючись навчайте». Саме у грі починається спілкування дітей у класі та з вчителем, що безумовно сприяє розвитку комунікативної компетентності. Мета моєї роботи – дія – головний ключ до успіху.
Давай ми з тобою пограємося в якусь гру. Давай. А давайте пограємося. Пограємося.
Не хочу танцювати, хай Юлька танцює, а я хочу варення з ягідок.
Заспокойся, Соня, а ти, Юлько, йди в ліс по ягоди. Не бачиш, Соня хоче ягід.
Моя професійна самооцінка знаходить відображення у словах Миколи Сингаївського: «Учитись важко, а учить ще важче, але не мусиш зупинятись ти. Як людям віддаси усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти». Постійно займаюся підвищенням своєї кваліфікації, проходжу курси від ХОІПО, приймаю участь у різних вебінарах, семінарах, за що отримую сертифікати, нагороди та дипломи. Мої досягнення. Приймала участь у п'ятій міжнародній науково-практичній конференції «Розвиток професійної майстерності педагога в умовах нової соціокультурної реальності». За результатами роботи конференції видано збірник, в якому опубліковано мої тези «Технологія Лего. Інноваційна педагогічна технологія для вирішення проблемних завдань та сучасних суспільних викликів». Також 13 грудня проходила міжнародна науково-практична конференція «Сучасні тенденції розвитку науки і техніки» у місті Інсбрук, де я приймала участь і де представлено мої тези «Роль ігор у розвитку комунікативної компетентності молодших школярів».
Я веду свій блог, створила групу у Facebook «Освіта 24 на 7», також розвиваю свій канал у YouTube. Для того, щоб розвинути самостійну навчальну діяльність, щоб діти поєднували теорію і практику, і також розкривали свій потенціал, розвивали його і реалізовували, то широко застосовую метод проєктів. Основа кожної успішної справи – це щоденна клопітка праця. Важливу роль я відвожу дослідженням в освітньому процесі, тому що основна особливість дослідження – це те, що воно є навчальним, це означає, що його головною метою є розвиток особистості. І ми можемо бачити зараз, як ми проводимо свої дослідження. У минулому навчальному році ми замовили грибну коробку і вирощували гриби. Діти приймають участь у різних конкурсах та олімпіадах і отримують дипломи та грамоти. Сподіваюся, що після перемоги ми будемо подорожувати у вільній і мирній Україні, бо тільки поруч з дітьми, дивлячись на їх посмішки, відчуваю себе щасливою. Дякую вам за увагу!